Всіх забирати. Я це в YouTube виложу. Каже, забери мене, будь ласка. Ось наша нагорода. Ми виграли. Що, всім привіт, добрий ранок, середа. Е, Що, сьогодні дав собі задачу, що треба сісти і монтувати відео. Зараз он дивлюся відосики, як це в мультикамерному режимі монтувати, бо в мене чотири камери. Тому зараз це все буду розбиратися і думаю, зараз перший блінчик комом, як то кажуть, і потім пошло, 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 пошло. Тому треба зробити роботу, бо я назнімав багато відео. Сьогодні, кстати, бос по- написав, що там е, на премію якусь ідемо, типа Awards, там Customer Awards, щось такого. Е, в сім часов, тому що сьогодні підемо з вами на премію, і я покажу, як то все відбувається зсередини. І думаю, що я, в принципі, якщо там буде цікаво і багато матеріалу, то я його запишу і віддільно цим роликом виложу сьогодні. Що, їду по дівчат, всіх забирати з школи, з роботи. Заїхав на заправку, бензин по долар сорок вісім. Казали, що зимою у них бензин дешевше, але щось я не наблюдаю цього. Минулою зимою, в принципі, так, був літом дорожче, зимою дешевше. А зараз уже ні. Ціни ростуть. Тому так, заправляю. Ну це вже колись машину буде помити, а то взагалі я її ще ні разу за- ні разу за зиму не, не мив. Напиши в коментах, ти як часто миєш свою тачку. А я поїхав далі. Забрав своїх красуль, дівчат. Е, мені бос прислав емейл з деталями про цю премію, тому в шість сорок їду забирати боса, треба красиво одіться. І в сім часов початок. Там безплатна їжа, кейтеринг, жива музика, фотографії, всі діла. Так що буде контент сьогодні. І ми зможемо, напевно, отримати нагороду. Дарен Z. У нас з Машкою.
Давай до сюда.
Ти вибираєш.
До сюда.
У нас зараз Машка, вона після школи, у нас нове правило. Після школи п'ятнадцять хвилин читаємо, тоді можна займатися своїми справами, гратися і можна буде потім взяти погратися в планшеті, да? Mm.
Угу.
Тому ми зараз будемо читати, так? Я це в YouTube виложу. <laughs> Ладно, ми будемо читати. Маша, продемонструй, як ти читаєш.
Давай. Okay. Um, hold on. Once upon a time.
Ти майже вгадала.
Що, я, коротше, приодівся. Кофточку таку одягнув. Думаю, сойдет. Їду зараз забирати боса. Каже, забери мене, будь ласка. Курва, я думаю, він мене забере, я там якось шампанського, може, келих вип'ю на премії, на врученні. Може, якийсь приз виграємо, тому чи святкувати. Забери мене, будь ласка. Тому їдемо за босом. Так, ми приїхали на нагородження з босом. Всі такі красиві, реєструємося і зараз будемо получати наші тікети і заходити всередину. Так, прийшли ми з босом, бос який мене красавчик, подивіться. Зараз буде фотосесія, і ми будемо. Ми виграли награду, я так розумію, і будемо її получати. Все так красивенько, тут е, гіфтики. Люди всі заходять. Який у мене бос? Подивіться, який, який хлопець, дивіться. Подивіться, який у мене бос. Да? Бос.
Да.
Йдемо пить каву. Coffee break у нас. Безплатна кава, їжа і жива музика.
I don't know if you're, are you drinking again?
І да.
Hello. Food's ready? Just about. Just about?
Взяли з босом Дарен Газет.
Yeah, I, I'm just in the back of all the videos not knowing what he's saying. <laughs> It's very intimidating.
I'm translate, right? Later.
Good, good.
Безалкогольне пиво. Тут у нас є бар. Такі тікети, і за них ти можеш е, купляти собі, що ти хочеш. І багато їжі. Зараз щось поїмо. Thank you. На екрані е, крутяться компанії, які представлені в номінаціях. Ми представлені в номінації. Наша номінація Windows Cleaning. Тому ми сьогодні заберемо, тому що ми best of the best Windows Cleaner едмонтоні. Ну і ми ще лайці ставимо, але я думаю, що ми не номінувалися в цій категорії, але я не знаю чого. Тому, можливо, в наступному році.
Hey, I'm Darren. We're here at the Consumer Choice Awards. We are winners three years in a row for window cleaning. We get a little party.
Поки всі святкують, я собі зроблю, наверное, кавусю, і тут, кстати, дуже смачні десертики є. Е, Я там тусуюся там, де тільки є поїсти, тому я люблю похавати.
Right on. Great, we're gonna get photographed.
Так, ми відкриваємо нашу нагороду.
Ah, an unboxing video.
Yeah.
It's got my name on it, but it's all of us.
Ми зняли відео на цій камерці, я вставлю відосик. Прикольно. Зараз підемо сфоткаємося. Ось наша нагорода. Ми виграли. Ми number one. Ми сфоткалися, поїли, попили, получили премію. Я зніму зараз е, або пізніше unpacking, що в нас в пакеті. І скоро вже будемо відбігатися. Я чуть-чуть винишка випив. Ну, як, ми ж, блін, заслужили це.
Choice Awards twenty twenty-five Gala, uh, goodie bag unboxing. We will see what we got here. The most obvious item, and clearly the most important of all, is the award itself, upside down. That's us, baby. Window cleaning, among many other quality services. Videra does that. But wait, there's more. We have a beautiful folder uh, with promotional material goodies. These have to go on the windows, go on the trucks, and a convenient price list for everything else we want. We have a roll of stickers. I never know what to do with these stickers. I guess I could painstakingly put them on the business cards, but I'd rather get them printed. We have literature from other folks. We have a magazine for Alive. Well, we've got discount off of H and M. They won for uh, health foods. This is literature to encourage us to spend more money on natural health food. Helsco would like your home to be more secure than ever with their security, fire, and video access. And uh, I get a family discount as a Consumer Choice Award winner. I have a medical imaging hand sanitizer itty bitty spray. Credit card hand sanitizer. Got marzipan from Gifted Up, Connie Fournier. I have bubble wrap, an assortment of pens. P B M Law was two. One from the much less generous Mister Lockman.
Consumer Choice Award pins.
Mm.
We can wear these until the backs fall off. We're here for the lovely Chateau Lacombe, where we're currently residing. Big upgrade for the awards gala from last year. So that's all the swag except for the free food and drink.
Ну що, розпаковку зробив мені бос. Як вам, ставте лайк, пишіть коменти. Чи достатньо нам всього положили, я собі візьму ручечку теж. <laughs> Тому дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і скоро вихід мого нового шоу. Всім па-па!
Lovely basket from Gifted Up. So first. Blue ticket, eight, eight, six, nine. Blue ticket, eight, six,
Ну що, все закінчилось, все пройшло класно, прикольно, смачно, весело. Це новий, новий experience для нас, тому вже третій рік підряд ми виграємо.